Підготовче судове засідання Октябрського районного суду міста Пол... Шевченківського районного суду міста Полтави оголошується відкритим. Розглядається цивільна справа за позовною заявою Полтавського обласного комунального виробничого.
Ваша честь, у мене є заява, коли я можу озвучити?
Вам слова ще ніхто не дав. Я вас попереджую про порядок в залі судового засідання.
Добре. Добре.
Судове засідання Шевченківського районного суду міста Полтави оголошується відкритим. Розглядається цивільна справа за позовною заявою Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Полтаватеплоенерго» до боржника Ведмідь Анни Миколаївни про стягнення заборгованості за комунальні послуги. Сьогодні в нас підготовче судове засідання, оскільки суд перейшов зі спрощеного судового засідання в стадію підготовчого судового засідання. В судове засідання у нас з'явилися представники позивача. Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Адвокат Косенко Алла Олександрівна діє на підставі довіреності, виданої підприємству «Полтаватеплоенерго». Довіреність дійсна без права надання передоручення повноваженим іншими особами, дійсна до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Довіреність міститься в матеріалах справи.
Так, з'явився ще один представник, будь ласка, назвіть.
Так, ваша честь. Представник підприємства адвокат Титаренко Вікторія Григорівна представляє інтереси підприємства на підставі довіреності, копія якої знаходиться в матеріалах справи. Також свідоцтво, копія свідоцтва на право заняття адвокатської діяльності також знаходиться в матеріалах справи.
Роз'ясню вам ще раз ваші права та обов'язки, оскільки ми перейшли зі спрощеного в підготовче засідання. Учасники справи мають право, згідно статті сорок третьої Цивільного процесуального кодексу України, знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, копії, одержувати копії судових рішень, подавати докази, брати участь у судових засіданнях, якщо інше не визначено законом, брати участь у дослідженні доказів, ставити питання іншим учасникам справи, а також свідкам, експертам, спеціалістам, подавати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти заяв, клопотань, доводів, міркування інших осіб. Знайомитися з протоколом судового засідання, записом фіксування судового засідання технічними засобами, робити з них копії, подавати письмове зауваження з приводу їх неправильності чи неповноти. Оскаржувати судове рішення у визначеному законом випадках, користуватися іншими визначеними законом процесуальними правами. Учасники справи зобов'язані виявляти повагу до суду та до інших учасників судового процесу, сприяти своєчасному, всебічному, повному та об'єктивному встановленню всіх обставин справи, з'являтися в судове засідання за викликом суду, якщо їх явка визнана судом обов'язковою. Подавати усі наявні у них докази в порядку та строки, встановлені законом або судом, не приховувати докази. Подавати суду повні достовірні пояснення з питань, які ставляться судом, а також учасниками справи в судовому засіданні. Виконувати процесуальні дії, встановлені законом або судом строки. Виконувати інші процесуальні обов'язки, визначені законом або судом. Права та обов'язки зрозумілі представники позивача.
Так, зрозуміло.
Зрозуміло, ваша честь.
Відповідачка.
Зрозуміло.
Клопотання до початку розгляду будуть у представників позивача?
Відсутні поки що, ваша честь.
У відповідачки.
Так.
Будь ласка.
У провадженні Шевченківського районного суду міста Полтави знаходиться цивільна справа номер п'ятсот п'ятдесят чотири двадцять вісім шістдесят двадцять чотири. За позовом Полтаватеплоенерго до Ведмідь А М про стягнення заборгованості за комунальні послуги. Вважаю, що суддя Материнко М О не може брати участь у розгляді даної справи і підлягає відводу з підстав пункту п'ятої частини першої статті тридцять шостої Ц П К України. А саме, є інші обставини, що викликають сумнів в неупередженості або об'єктивності судді. Частиною першої статті сто двадцять шостої Конституції України встановлено, що незалежність судді гарантується Конституцією і законами України. Відповідно до частини першої статті шостої Закону України про судоустрій і статус суддів, здійснюючи правосуддя, суди є незалежними від будь-якого незаконного впливу. Суддя Шевченківського районного суду міста Полтави Материнко Марина Олександрівна, розглядаючи дану справу, допускала позапроцесуальне спілкування із представником іншої сторони в судовому спорі, представником позивача Вікторією Титаренко. В своєму кабінеті впродовж тридцяти хвилин після судового засідання представник Полтаватеплоенерго Вікторія Титаренко заходила до кабінету судді близько п'ятнадцятої години тридцять хвилин. Близько шістнадцятої години, години з кабінету судді Материнко М О представник Полтаватеплоенерго Вікторія Титаренко вийшла. На моє прохання видати судову повістку на наступне засідання помічниця судді і секретар повідомили, про що не можуть зробити цього, тому що суддя зайнята. Зайнята суддя була спілкуванням з іншою стороною. Це може бути підтверджено в судовому засіданні свідками. А саме моїм представником в даній справі Петришинською Юлією Віталіївною, яка зафіксувала факт перебування в кабінеті судді на відео, що було викладено в соціальну мережу Facebook. Для оприлюднення факту порушення суддею Материнко М О законодавства України. Також поза процесуальне спілкування судді можуть підтвердити свідки Патлань та Городичний Віктор Володимирович, клопотання про виклик яких надається в цій заяві. Даний факт також зафіксований протоколом поліції від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Наряд поліції був викликаний свідками для фіксування факту порушення суддею та представником позивача стаття шість Закону України про судоустрій і статус суддів щодо втручання і здійснення правосуддя. Отже, вплив, вплив на суддю у будь-який спосіб забороняється. Звертаю увагу на те, що інститут відводу самовідводу є однією з найважливіших гарантій здійснення правосуддя неупередженим та справедливим судом. Так, Велика Палата Верховного в ухвалі від четвертого нуль другого дві тисячі двадцятого року щодо розгляду заяви про відвід судді у справі номер дев'ятсот вісім сто тридцять сім вісімнадцять зазначила наступне. Для правової системи України, а також для того, щоб за суб'єктивним критерієм з боку стороннього спостерігача не виникли сумніви у неупередженості судді, доповідача під час вирішення, вирішення справи, Велика Палата Верховного Суду задовольняє клопотання про відвід суддів доповідача. У рішенні справи, справи Кастіо Алгаро Експлейн, постанова від двадцять шостого жовтня дев'яносто восьмого року, збірник тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім вісім з тридцять один шістнадцять, параграф сорок п'ять, зазначено, що навіть припущення про факти, які ставлять під сумнів безпосередній суду, можуть мати певне значення для довіри, яку суди повинні викликати у людей в демократичному суспільстві. Таким, таким чином, в мене є абсолютно обґрунтовані підстави вважати, що вище зазначені дії судді Материнко є такими обставинами, що викликають сумнів неупередженості або об'єктивності судді, тому є підставами для відводу судді Материнко від розгляду справи номер п'ять п'ять чотири двадцять вісім шістдесят двадцять чотири. Очевидно, що дії судді підривають суспільну довіру до суду та авторитет правосуддя та є підставою для дисциплінарної відповідальності судді Материнко М О, що викладено мною в дисциплінарній скарзі до Вищої ради правосуддя. З огляду на це у судді можуть виникати несвідомі мотиви, які провокують упереджене ставлення до мене, як до відповідача в даній справі. Зважаючи на вище викладене, прошу відвести суддю Мартиненко М О від розгляду справи номер п'ятсот п'ятдесят чотири двадцять вісім шістдесят двадцять чотири за позовом Полтаватеплоенерго до мене Ведмідь Анни Миколаївни. Для підтвердження фактів, вказаних у заяві, заявляю клопотання про виклик свідків Петушинської, Петушинської Юлії Володимирівни Віталіївни, Віталія Грицаєнка та Патлая М Л до суду для надання свідчень. До заяви додаються протокол поліції та пояснення свідків від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Заява зареєстрована та подана через канцелярію.
Надайте заяву. Так я не зрозуміла, якому судді ви заявляєте відвід. Мартиненко чи Материненко?
Мартиненко.
Мартиненко, да, зрозуміло.
Материнко, Материнко.
Материнко. Материнко, вибачаюсь.
Так, зрозуміло. Ви навіть не знаєте прізвище судді, яка розглядає справу.
Волнуйся.
Умовились людині.
Так, думка учасників процесу стосовно виклику свідків е, при вирішенні заяви про відвід судді.
Ваша честь, виклик свідків при вирішенні справи, при вирішенні заяви про відвід не розглядається. Розглядається лише сама заява про відвід. Не передбачено виклик свідків при розгляду вказаної заяви. Ми
Ваша думка, будь ласка.
Підтримую.
Так, суд ухвалив е, в задоволенні клопотання про виклик свідків відповідача Ведмідь відмовити в зв'язку з безпідставністю, оскільки дане питання не е, зазначено в Цивільному процесуальному кодексі, немає такої норми.
Це заява про відвід, а не про...
Для м, е, вирішення заяви про відвід судді вам слово ніхто не надавав, Петушинська. Я зараз видалю вас з залу суду.
Та, конечно.
Для вирішення питання про відвід судді е, суд виходить для прийняття рішення.
Охорона, не виходьте, будь ласка.
Що не відвідно?
Ухвала іменем України чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, міста Полтава, Шевченківський районний суд міста Полтава в складі головуючого судді Материнко, за участю секретаря судового засідання Кашуби, представника позивача Косенко Титаренко, відповідача Медвідь, відповідача <laughs> Ведмідь, розглянувши в відкритому підготовчому судовому засіданні в місті Полтави цивільну справу за позовною заявою Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового Полтава Теплоенерго до Ведмідя Анни Миколаївни про стягнення заборгованості за послуги теплопостачання ухвалив. У задоволенні заяви Ведмідя Анни Миколаївни про відвід головуючого судді Материнко у справі за позовом Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства Полтава Теплоенерго до Ведмідя Анни Миколаївни про стягнення заборгованості за послуги теплопостачання відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Так, я попереджу про порядок в залі судового засідання.
Ой,
Інакше я буду ви- вимушена видалити вас з залу судового засідання. Зрозуміло, учасники процесу? Вільні слухачі. Вам все зрозуміло?
Нам давно все зрозуміло, да.
Так, підготовче засідання. Ще клопотання буде на підготовчому засіданні? Представники позивача.
Відсутня, ваша честь.
Відповідачка Ведмідь.
Ні.
Так, суд ставить на обговорення питання про можливість закриття підготовчого судового засідання та призначення справи до судового розгляду. Представники позивача, як вважаєте?
Вважаю за можливим закрити підготовче засідання та призначити справу до судового розгляду.
Відповідачка, як вважаєте?
М, Прошу надати слово моєму представнику за можливістю.
Хто у вас представник?
Тушинська Юлія Віталіївна.
Е, Так як за- справа розглядається в загальному е, позовному провадженні, вона не може бути представником, оскільки вона не є адвокатом. Ми вам пояснювали в наступному, в минулому судовому засіданні. Вам, вам потрібен адвокат, можливо. Ви можете звернутися за безкоштовною допомогою чи, чи е, к- коштовною допомогою.
Так, мені потрібно, оскільки я тоді залишаюся без представника і без е, захисту моїх прав.
Адвоката. Ну, який у вас адвокат потрібен? Петушинська, присядьте і не, не заважайте проводити розгляд справи.
В такому випадку прошу перенести судове рішення для врегулювання мого питання по захисту. Засідання.
Петушинська, вийдіть з залу судового засідання, ви заважаєте нам проводити судовий розгляд. Покиньте зал судового засідання, Петушинська.
Е, поясніть мені, будь ласка, яким чином заважав?
Ви заважаєте проводити судовий розгляд.
Яким чином?
Ви, ви підказуєте відповідачу і заважаєте проводити розгляд. Вийдіть з залу судового.
Яким чином я підказувала?
Охорона, виведіть, будь ласка, Петушинську. Вона заважає нам проводити
Ви чули, щоб я підказувала?
Ні, ні, ні.
розгляд.
Хто чув, щоб я підказувала?
Ні, ми не чули. Ми не чули.
Охорона, виведіть, від-
Ми не чули.
Це
виведіть особу з
Я
наклеп.
залу судового засідання.
нічого не підказувала.
Не
Ви
Це наклеп. Будь ласка.
порушуйте право.
маніпулюєте, ваша честь.
Відповідач плутається, вона
Охорона.
Не порушуйте
Що є ще
Ідіть,
право.
одним доказом вашої
шановну.
хай залишається.
упередженості.
Оце, оце весь доказ. Так що всі всім вийти надо.
Судова
М.
Давайте всі вийдемо.
Давайте всі вийдемо, зробимо демо.
Вийдіть.
Це не суд.
Судова охорона.
Да, да.
Це не
Це не суд,
Це не суд.
суд, це
виходимо.
Ми ще хуже
судилище.
Це, да, ми, ми...
зробимо. Підожди.
Я не можу проводити
Ганьба!
Ганьба!
розгляд.
Ганьба!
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 Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Голову суду! Голову суду! Викликайте поліцію!
Голову
Поліцію викликайте! Наряд поліції знову викликайте!
У нас записано.
Безпідставно, безпідставно упереджено.
Ми все записували на мобілу.
Все записано.
Будь ласка.
Абсолютно безпідставно суддя хоче видалити судове засідання.
Слідчу групу визивайте.
Викликайте поліцію.
Судова охорона, я чекаю, поки ви вийдете з залу судового засідання Петушинська.
Для з'ясування підстав, будь ласка, наряд поліції.
Да, да. Судова охорона, виведіть суддю.
Ми чекаємо. Ми чекаємо наряду поліції.
Вийдіть з залу
Слідчу групу визиваємо, визиваємо слідчу.
Я повторюю, викликайте наряд поліції.
Судова охорона, скільки мені
Викликайте наряд. Порушуються права на відкритий судовий процес,
Будь ласка,
При свідках.
конституційні права, в тому числі права відповідача порушуються в суді. Будь ласка, викликайте наряд поліції.
Суддя сама не могла рішати.
Влада в Україні належить народу. У вас суд не створений законом. Ви взагалі поза законом.
Ви щас не
Розпорядження, люд- ви давали присягу не судді.
Так, суд ухвалив, суд ухвалив доручити Полтавському відділу надання безоплатної правничої допомоги е, призначити адвоката по даній справі.
А народу?
В зв'язку з тим, е, так, визначити резервні дати для розгляду даної категорії справи.
Там не професійні адвокати.
Так, шановні представники позивача.
Там адвокати не годні нікуди.
Там адвокати. Не годні.
Смотря, смотря який адвокат буде.
Там базарять і все.
Ми будемо вибирати там адвоката, а не ви.
Давайте Титаренко візьмемо.
Там, правда, нема що вибирати. Ну.
Та проти неї кримінал відкритий.
Так, пропонується четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, шістнадцята тридцять. Всі можуть?
Вона взагалі не має права, права приймати участь в судових
Я в цей день не
Зв'язку з чим?
засіданнях.
Тому що в мене е, білети вже куплені, в мене буде поїздка на влаштування на роботу.
Так, ваш буде адвокат.
Я хочу бути присутня теж.
Так то значить він буде.
А коли з якого білети куплені?
Як вона може назначити засідання
З якого числа саме?
Що ви говорите?
З якого саме числа у вас куплені білети? Покажіть.
Ну, в мене з собою, звісно ж, їх немає, що збиралися.
Так якщо куплені, покажіть в дії, де вони куплені. З якого числа вони, по яке число?
Е,
Петушинська, не заважайте проводити розгляд справи.
Не кричіть.
Я маю знаходитися.
Вийдіть з залу судового засідання, Петушинська.
Я чекаю наряд поліції в зал судового засідання.
Чекайте, не в залі судового засідання.
Слідча група зараз приїде.
Це не ваша е, квартира, зал судового засідання, ваша
Приватна
Це загальна площа.
честь.
Дивіться, ведіть себе, як, як
Не порушуйте громадський порядок. Тихенько.
Я веду себе нормально, а ви
Ми порушуємо.
ви наші права заважає проводити розгляд справи.
порушуєте наші права.
Оце громадяни, оце громадяни.
І взагалі таким суддям не місця в судах.
Наш порядок.
Це не вам вирішувати, шановна. З якого числа ви
Та нам.
Мені в
А кому
перебуваєте?
тому числі як громадянці України.
Людям, людям.
Черепу вирішувати.
Ведмідь, з якого числа ви поки перебуваєте?
Я маю бути в Києві, знаходитися з першого по сьоме червня, однозначно. Мене
Да, ви вже приїхали.
Так, все.
Алло, добрий день. Так ви приїхали вже до суда чи не приїхали?
З представників цієї особи, відповідача в справі. Так? Тобто вона все для цього робить, уже не перші дії процесуальні такі робить, щоб я не була представником, розумієте? Щоб її залишити без представника. Проти двох адвокатів Полтаватеплоенерго. Оця жіночка без відповідної освіти проти двох адвокатів Полтаватеплоенерго. Адвокати не беруться взагалі за ці справи. Тобто вона собі адвокати не знайде. А я та людина, яка захищає людей в судах безкоштовно, я громадський активіст, розумієте? Ось. Тобто мене знають всі по суді. Суддя Материнко, значить, була, е, е, був протокол вже поліції, ми викликали протокол е, про, е, для складення протоколу.
У прошлому судовому засіданні, в прошлому, в прошлому.
двадцять п'ятого нуль третього, двадцять п'ятого нуль третього ми зафіксували на відео її позапроцесуальне спілкування з однією з адвокаткою в кабінеті на протязі тридцяти хвилин.
А ви, по-моєму, і були тоді, ні?
Це заборонено законом, тобто це підстава, так, для того, щоб вона взяла самовідвід взагалі, розумієте?
Відсторонити.
Сьогодні ми заявили відвід. Ось їй. Тобто вона його не прийняла. Ну, ви знаєте, це речі, звичайно, не до вас, це...
Ну вам, вам потрібна слідча група.
це. Да.
Так ми ждемо слідчу групу.
Значить, вона, нам треба, нам треба в протоколі
Мені сказали, і патрульні виїхали слідчі.
А, виїхали і ті, і ті, типа
зафіксувати,
Да.
сказали.
да, зафіксувати, що відбулося. А люди, і щоб свідки засвідчили іменно той факт, я жодним чином не порушувала судовий процес. Розумієте? Вона, їй треба, їй треба просто мене було видалити, щоб оця людина залишилася,
Наше прізвище ім'я.
Зараз.
розумієте?